Тут, щоб ще раз заявити про те, що ми з цим не змиримося, що ми така спільнота і громада берегівська, яка знає, як мають жити, і ми хочемо цього добиватися всі разом. Багато наших земляків, берегівців зараз на Майдані. Ми щиро вболіваємо за них. Ми дуже бажаємо їм пережити кожен день, кожну ніч без крові, без суму, без болі. Тому що в понеділок вранці, я вже, знаєте, не молода людина, в мене внуки, але коли в понеділок я буду плакати, ви мені пробачте, коли в понеділок вранці ми прийшли на Майдан, із трибуни, із сцени кажуть, всі жінки, будь ласка, з Майдану підіть. Наші хлопці закарпатці кажуть, дівчата, їдьте на вокзал, бо ми ж не киянки. Ви знаєте, це такий страх я пережила втретє в житті за свої роки. Тому що наступна хвилина, не знати, що було б наступної хвилини. І коли молоді хлопці-кияни підземні ходи перекривали лавицями, перекривали дошками, перекривали смітними баками і ставали перед нами захищати нас, ці молоді юнаки. Ви розумієте, у мене серце обливалось кров'ю за те, що нас там так мало, берегівців мало. Мені дуже приємно, що сьогодні виїжджає гарна команда. Вчора виїхала досить потужна команда із Свободи, із нашої Свободи, село, яке єдине, на жаль, єдине в Берегівському районі, отак масово, вже вдруге буде на Майдані, буде відстоювати і наші з вами права, буде відстоювати і наше з вами майбутнє європейське життя. Не треба боятися Європи. Боятися Європи може тільки той, хто не хоче працювати, не вміє і не буде. Ми вміємо працювати, ми хочемо працювати, і ми це робимо, бо ми живемо практично по-європейськи. Але нас, на жаль, хочуть лишити в цій резервації. Самі ж вони і дітей, і внуків, і сім'ї свої, і дружин, і лікуються, і відпочивають в Європі. А ми маємо залишитися тут, тому що одна людина цього забажала. Цього не можна допустити, тому що Україна – держава, де основою влади є народ, а ми, народ, хочемо до Європи. Слава тим, що на Майдані, слава нам усім, що зібралися тут, слава нашій країні Україна, яка не є ні Росія, ні Білорусь, і ніколи ними не буде. Ми будемо вільними, але ми мусимо самі відстояти свою свободу. Ми мусимо відстояти свою волю самі. І не треба, знаєте, сьогодні я почула, що треба, щоб ви їхали додому, до сімей, до роботи. Ви знаєте, що казала киянка? Це була субота, неділя, ввечері в неділю ми зустрілися. Вона каже, знаєте, ми, кияни, працюємо 5 днів, щоб в суботу прийти до вас, простояти з вами 2 дні і принести вам їсти, і принести вам допомогу грошову.
У намет, який представляв Закарпаття, разом прапор Євросоюзу, а отут у нас герб Закарпаття медвідь. І приходять до нас із музею, кажуть, будь ласка, залиште нам цей прапор, це для історії потрібно України, тому що такого прапора, як ви, закарпатці, привезли, ніде не було, на жодному наметі. І коли в наш намет приходять просто наші земляки, котрі тепер живуть в Києві, коли приходять прості кияни, коли приходять молоді хлопці і кажуть, ви повернетесь, це мені, той Максим, ви повернетесь, ви повернетесь. Ну як? Як можна не повернутись? Хоча, звичайно, не тілом, але душею ми з ними. Ми будемо їх підтримувати. На жаль, ми не маємо стільки сил, щоб бути всі там. Ми мусимо показувати те, що ЄвроМайдан є і в Берегові. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Перемога буде за нами!
Буде.